Дай вам Боже доброго здоровля. Нынька творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, находиме ся на Золотій горі, де проходить 16-й міжнародный фестиваль телерадіопрограм мовами національных меншин. Як се событіє проходило, дивіться у нашій програмі. На нашу подкарпатську землю приїхали гості із многых стран світа та із ушиткої України. На фестиваль представили свої творчі доробкы телевізійникы і радійникы, в якых розказовали про жизнь національных меншин, котрі живуть на території многых стран. Їх роботы оцінювали знамі професіоналы. Так, як і все, майбільшый інтерес викликав конкурс «БОГРАЧ», де учасникы мали можность у неформальній обстановці познакомити ся, побесідовати, поділити ся впечатленнями від проведеного часу. Честованый Петре, вы не першый раз на такому празднику. Як думаєте, сей фестиваль накілько важный для всіх національностей?
Я думаю, що велику справу робить Закарпатське телебачення, яке вже багато років підряд проводить такі цікаві заходи, як фестиваль «Мій рідний край». Наша область багатонаціональна, і тому сьогодні телебачення представляє різні телевізійні фільми про наш край, про людей, які тут проживають, про їхнє життя, про їхній побут. І кінець кінцем фінал цього дійства є те, що команди різних редакцій проводять конкурс бограча. Люди старалися, люди вже багато років над цим працюють. І я думаю, що в цьому році, хоч і погода нас трошки збаламутила, але працювати приємно і всі стараються добре підготувати бограч. А вже хто переможе, нехай переможе дружба.
Наша русинська команда сього року мала аж два спонсора: Ужгородськый торговельно-економічный коледж та, як усе, нам помагав отець Димитрій. Зрана шиковні фатьовы із коледжу розклали палатку, наклали огинь, і почалася робота. Наша ґаздиня, пані Марія Попович, вєдно із своїми колегами наріхтовали вшыткі інґредієнты, а хлопы позирали за вогньом. Мы так спокійно на шатовичі ґаздовали, што яломе было позирати. Повім вам, што дуже ми повезло із командов, бо вшыткі знали свої обовязкы і красно їх ісполняли.
Атмосфера у нас была дуже файна, а то дуже важно, коли вариш їсти.
Назва фестивалю «Мій рідний край» сама говорить про його важливість. На цьому фестивалі, ну, мої студентки безпосередньо мають змогу повернутися до традицій наших предків, до традиційного закарпатського бограшу. Цей фестиваль єднає народи, єднає різні традиції, покоління. Сонечко гарне, погода чудова, зранку дощ, дощ, кажуть, до багатства. Ну і успіхів і процвітання в подальшому такому гарному фестивалю.
Цей фестиваль надзвичайно важливий, тому що тут сконцентруються наші якісь бажання туристичні. Нам Закарпаття взагалі надзвичайно такий край, який потрібно розвивати. І в цьому плані от фестиваль, чим більше фестивалів, тим краще. То ми маємо бограч, то наше, уже і наша національна закарпатська така фішка, крім бограчу є там і закуски, це теж все наше. І це треба, звісно, все пропагувати. Тому що якщо підете в Європу, вони на туристів все молять, на туризм взагалі, як на індустрію. Ми до цього ще поки що не дійшли на такому рівні, щоб, скажімо, і держава підтримала. Якщо підтримує, слава Богу, все на такому, на ентузіазмі йде, на особистостях, на якихось приватних структурах. І це хорошо, це добре, але це треба постійно, постійно до цього прикладатися от значними зусиллями.
Мені было інтересно пообзирати, як ґаздують мої колегы. Повім вам, же як усе, румунська команда на чолі з Ельвіров Кілару і своїм чоловіком Георгієм мали дуже поважных гостей, та й файно ся до того пририхтовали. Мої сусіды, команда Радіо ФМ, стіл накрыли, як на свальбі, а команда «Експеримент» варила вегетаріанськый бограч. Ци быв він вегетаріанськый, то вопрос, айбо стравы дакотрі были вегетаріанські.
Це спеціально зроблені лаваші для тих, хто не вживає м'ясо. Тобто це вегетаріанські лаваші. В їх основі тільки овочі, справжні натуральні наші закарпатські плоди, які ми приготували для журі і для всіх охочих.
Вы, пане, так красно приказуєте по-русинськы, а інтересно ми знати, хоть вы не з моєї команды, што май важноє, коли готуєш бограч?
Саме важне в бограчі, коли жариться сало, копчене домашнє сало, і цибулька, жеби то не перепалити, бо кідь перепалить ся цибуля, то вже не бограч, то вже буде плавати чорноє і некрасивоє. І основноє, коли от даєте червоный перець у ту засмажену юшку, жеби перець не погорів, бо буде тоді не червоный, а чорный.
Ну, основне там, щоб було хороше м'ясо з косточкою, би все виварило, як кажуть, бо кость дає файний вкус. Ну, а м'ясо всі люблять, як кажуть.
А як насчет душі і серця, любві?
Ну, бограч, звісно, без душі то не бограч. Коли людина любить то робити, кідь то варить, то вже, як кажуть, душу вкладають. У любу страву, яку людина робить, кідь душу вкладе, то буде смачно і вкусно.
Я з камеров почимчиковала дале і увиділа, як парадно ґаздують словакы, німці, мадяры. Но повім вам, же мої ґаздинькы тай студенты так уцифровали стравы, як художникы пишуть свої картины. Но то й не чудо, бо зо мнов робили професіоналы. Честованый Михайло, повіжте, што май головноє у бограчі?
Найголовніше — це є м'ясо. Його має бути багато, тому що це є венгерська гостра страва. Ну і, звісно, пікантність додає перець чилі, який, ну, дуже островатий, і надає м'ясу самого такого смаку, ну, сприяє тому, щоб виділялися його соки, воно ставало м'якішим, ніжним і в той час зберігало свій смак і пікантність. Найголовніше, звісно, це інгредієнт любов, тому що коли готуєш з любов'ю, виходить все вкусно, і гостро, і солено, і любе. Головне, щоб було любов.
Мали можность потішити очі многых гостей фестивалю вытворы народных майстрів. Так Людмила Губель розказала про бабовкы, котрі она создає з любов'ю.
З давніх давен будь-яка мама дбала про дитину, а дитина хотіла бавитися. І першим була лялька. Так ось усі люди дбали про те, що магазинів не було. Так? Треба було швиденько щось зробити дитині, щоб вона могла бавитися. Першим це був шматочок, замотували кусочок хліба або кусочок цукру і давали дитині в рот, щоб вона заспокоїлася. А потім, коли дитина підростала, то з будь-якого матеріалу, який був вдома, зручний, із тканин, із природнього матеріалу, робили ляльку для того, щоб дитина могла бавитися. В кожному регіоні, звичайно, були свої традиції. Згодом перейшла звичка вже традиційно, більше поширено і на Україні, і, скажімо, зокрема на Закарпатті. Але народ, скажімо, звичаї ці розширював, і було таке повір'я, що треба ляльку робити без обличчя, для того, щоб вона не була схожою на нікого, щоб не можна було дитині завдати якоїсь шкоди. З цього традиційно мистецтво почало розвиватися, і вже лялька стала як мистецтво. Для цього використовувалася вишивка кожного регіону, кожної території, кожного закутка села, тому що ми знаємо, що кожне село, особливо в Закарпатті, воно настільки багатогранне, що можна було зразу сказати, звідки ця людина, побачивши вишивку, якого вона роду належить, багата вона чи бідна і так далі. Тому кожна людина своєю появою і своєю лялькою говорила сама за себе. В своїх роботах і, звичайно, традиційно в таких роботах-ляльках використовувалися тільки природні, прості тканини. Це тканини з льону, із коноплі, різні нитки, тобто все, що пов'язувалося тільки природне. Для того, щоб, скажімо, дитина, коли вона грається, скажімо, цей штучний матеріал, який зараз розвинений, розповсюджений, щоб він міг не зашкодити дитині. І така лялька, ось як традиційно її зараз називають лялька-мотанка, вона робилася без голки, тобто вона тільки намотувалася ниткою. Згодом переросло це в повір'я, що, скажімо, якщо дитина от зробити таку ляльку і дитина захворіла, то якщо ця лялька буде з дитиною, то вона забирає на себе хворобу дитини. Так після цього ляльку таку знищували. Ну, загалом це, скажімо, мистецтво, яке переросло в таку традицію, і зараз воно виглядає як вид мистецтва, яке показує етнографічний матеріал, яке показує, як одягалися, показує вишивку, показує стрій, тобто одяг. Вважається, якщо лялька з дитинкою, це лялька, яка забезпечує материнство. Так? Хтось хоче мати діток, хтось хоче одружитися і щасливо вийти заміж. Тому, скажімо, в народі такі ляльки, пару, які називалися нерозлучники, так, їх дарували на весілля і вважали, що ця пара буде нерозлучною на все життя.
Наконець почався сам конкурс, в якому наша команда представила кулінарні произведення искусства і была достойно оцінена.
Ну а зараз ми вже готові вам представити команду нашої русинської редакції. Знайомтеся, це капітан команди Віра Кобулей. І я знаю, що ви маєте невеличку перевагу над іншими командами, тому що ви представляєте саме наш край, а в нашому краї бограч вже готують, я думаю, що дуже-дуже давно. От ви відчуваєте якусь для себе перевагу чи ні?
Ще стіни допомагають.
Та правда, што відчуваєме. Ну так мы, знаєте як, жиєме вєдно много сторіч із мадярами, чехами, словаками, румунами, німцями. Всі мы ся честуєме, та мы у душетки вшытко добре взяли і поклали в тот бограч. А бограч такый смачный, пальчики оближете, ням-ням, рекомендую, пойте вшыткі, ко голоден, покуштуєте бограч. Але хочу вам повісти, што нынька дуже великый праздник, нынька главосікы. Та є такі порядні християни, котрі ся не порзнять. Ну та мы про них підготовили, Мішику, ну маленько ся відступи, позирай.
Фасулька колочена. А ну, знаєш, што туй написано? Мій Рідний край, айно.
рідний край.
А тамкы лопаточкы красні, а тамкы ендеричка. Дорогенькі мої, наші спонсоры, Ужгородськый торговельно-економічный коледж і отець Дмитрій постаралися, абы каждый, ко прийде до нас, мав насолоду, з'їв собі то, што хоче, і веселився. Ну і, конечно.
Ну, я зрозумів, що у вас все свячене сьогодні. Окрім того, скажу, що ось ці два казанка у вас великих, вони різні за стравами, чи там якась одна страва?
так, Два в мене спонсоры.
А, і два бограчі.
Два різні бограчі. А чим вони відрізняються?
А вони тим відрізняються, што в каждому одному є любов, а в другому смак. Та ко што хоче.
Тобто спочатку смак, потім любов. Чи спочатку любов, потім смак? Чи і любов, і смак?
І любов, і смак, і має бути вшытко так, як Бог казав.
Я знаю, що ви всі сюжети робите з любов'ю і смаком. Тож про кого ви зняли свій портрет?
А я была на вітчизні твоїх предків. Я была в Румунії, на великій горі Осой. На тій горі жиє Настука Марчук, русинка, яка на каждоє моє питання відповідала коломийков. Та я вам повім, што то унікална жона. Жона, котра у свої 73 рокы ходить як молодичка, лізе на сливу, збирать грушкы, робить сливянку. Што смачна.
Ця слив'янка сьогодні тут.
Є, дорогенькі мої, тамкы корчажечка, видиш, тамкы є. Да.
Ну, тоді ми прощаємось з вами, дякуємо.
Так, ну, не прощаємося. Принаймні на один сюжет, я думаю, нам вистачить часу для того, аби скуштувати і бограч, і тільки бограч. Тільки бограч.
Она жиє там, де із хмар мож руками горґуловати красні фірґанкы, чіпкы, де дерева наші не дрімли, бо го тримли русинськый корінь. Її называють Настука, Натка. Анастасія Марчук жиє в Румунії, в селі Вишня Руна на улиці, што называть ся Осой. То далеко в горах, де сусід од сусіда живуть через бережок, і знама она тым, што знає много співанок. І сісі співанкы помогли їй сумными вечорами не стратити віру у добро, любити людей, честовати русинські народні традиції, обряды, балады, котрі она з великым трепетом сохраняє у своїй памяти.
І як си заспіваю, і далеко ня чута, та на ото подвірічко, і де бы мені бути.
Туй я виросла, туй, де єсме у горах. Мама ще май 3 кілометры горі, у горі. Горі. Так ся казало, там, де мама сиділа, Осой.
Як то стало ся так, што полюбили сте співанку?
А колись ня любку не взяв, докум была дівков. Та тепер собі побануй, што ты не єм жінков.
А як сте ся стріли з своїм чоловіком?
Так дуже добре. Пішли сьме на весілля, та сьме зачали танцювати. Ей, піду я іграти з молодичками. Дають мені молодичкы обома ручками. Ей га, ей га, ей га.
Та любили сте свого чоловіка?
Та да, та чому бы м не любила? Файный быв, дивіться. Маю. Малюнкы остали. Леґіні. Ті ся вмирав, такі кращі были, як і се снігай, та там є то другый. Подь сюды. Най тя видять, якый быв няньо ты.
А це было таке, што вадили сте ся з ним?
Не вадили сьме ся, не вміли сьме ся вадити. Бо каже, што де ся вадять, там ся і ладять. Айно, айно. У хыжі рай і пекло.
Ну.
Її цімпоры, поточкы і гірські річкы, зогріті сонечком, шилиякі потятка співали їй музику землі, котру вона дуже любить. Бо матір земля її кормить, дає силы выжити у сись тяжкый час. Вона не мислить себе без труда на землі. Так привчила і своїх дітей, котрі уросли і пішли у світ заробляти на прожиття, і пару раз лем у рік приходять до мамкы на Осой. Туй ся набирають силы на дальше путованя, айбо з думков знов вернути ся на родноє обійстя Осоя, де каждый день чекать на них мамка Настука. А як красно гула банда із Мукачева «Руснакы», послухайте лем.
Лишу, а сама пойду за Дунай. Лишу ти, діти, діти ти лишу, а сама пойду за Дунай. Коли в на шифу сідала, коли в на шифу сідала, праву ручечку, білу хустечку на свого мужа махала. Вернися, жоно, додому, вернися, жоно, додому, плачуть ти діти, діти ти плачуть, плачуть ти діти за тобою, плачуть ти діти, діти ти плачуть, плачуть ти діти за тобою. Вернулася жона додому, вернулася жона додому, не бив її муж, не бив її муж, не бив її муж потому. Вернулася жона додому, вернулася жона додому, била вона мужа, мужа вона била, била вона мужа потому, била вона мужа, мужа вона била, била вона мужа.
Отож, змагання з бограчу і з відеопрезентації вже дійшло до свого завершення. Ми вже стоїмо поряд з всіма капітанами і також представниками журі. І вже, я думаю, що вони виходять так само на фінішну пряму і готові будуть вже дуже скоро сказати, які результати.
Останні поради їм дають, вже журі вирішує, ми зараз звертаємось до них. Ось пан Імре Варга, один із членів журі.
Так, Петро Петрович Гаврилко.
І Олександр Віталійович Герешко. Доброго вам вечора, панове. Ви сьогодні в чудовій формі, я бачу, у вас шикарні костюми, як в одній казці. І молочко теж, я розумію, що Богатирське.
богатирське. Скажіть, будь ласка, чи важко було оцінювати, чи дуже відрізняються бограчі, чи все-таки легко було?
Чесно скажу, і це думка спільна, що всі бограчі були фантастичні, всі вони були оригінальні, і кожний з них відрізнявся. Сьогодні не було одинаково. Всі були різні, і це дуже добре. Тому що кожна команда працювала, вкладала у свою роботу душу. Ми дивилися сюжети телевізійні. Також це прекрасні, прекрасні були сюжети про людей, про землю нашу. І це радує, що і митці там показувалися, і люди, які живуть за кордоном, але вони наші, русини. І тому я думаю, що телекомпанія наша робить велику справу. І фестиваль «Мій рідний край» – це чудова, чудова і чудова робота вашого телебачення і всіх людей, які були задіяні в цьому фестивалі. Ми вам дуже дякуємо і бажаємо, щоб телекомпанії всі жили, процвітали на радість нашій державі. Дякую.
Дякуємо за такі теплі слова в адресу телекомпанії, в адресу всіх команд, але тим не менш потрібно визначити трьох кращих. Чи ви вже можете назвати їх?
Чи є у вас фаворити?
Так.
Тому що нам вже підказували, що у вас є фаворит, але ми сподіваємося, що все ж таки ви
Я все одно.
Давайте почнемо з третього місця,
оцінювали.
Ви знаєте, мінялися наші трошки думки, і все ж таки ми прийшли до одноголосного рішення.
так, мабуть.
І я думаю, що ніхто би не мався обідити, бо, як казав Кюбертен, перемагає дружба. І в цьому, я думаю, запорука і сьогоднішнього фестивалю. Ми дружимо, ми любимо один одного, ми розуміємо один одного, і це прекрасно. І тому, вибачте, але ситуація така. Перше місто угорці завоювали.
Уже пізно.
Я вже з першого почав.
Уже пізно, уже угорці.
А яка інтрига? Інтрига на телеканалі Тиса-1.
Ну, прошу, вручайте, бо я вже на себе взяв.
Ми її почули.
Я вибачаюсь, але та...
Так.
О!
Ми ламаємо традиції і починаємо з першого місця. Перше місце угорська команда.
Перше місце.
Вручайте.
Отож.
Надзвичайно оригінальний був і сюжет, надзвичайно оригінальне блюдо. Я на телебаченні кажу, а Борос Панька була фантастична.
Це ми і так почули і побачили.
Що ж, вітаємо дійсно пана Гейзу Ковача. Давайте поаплодуємо йому. Бачите, Ерош Піштош знадобилася.
Ну що ж, переходимо до другого місця.
Друге місце у нас отримали команда русинів.
Команда русинів.
Команда Русині, пані Віра.
Традиційна. Що ж, вітаємо вас. Будь ласка, підходьте, забирайте ваш приз. Бачиш, ну я все-таки вважав, що от русини це теж одні з фаворитів, він не помилився.
Ну і, звичайно ж, ми переходимо до третього місця.
Ні, чекайте, у нас ще другі міста, у нас
Інтрига, чекайте. А, декілька?
Ще одне є.
Декілька других.
Ага.
Так що ми так постаралися, щоб нікого не обідити. І тому друге місто у нас також отримала команда румунської редакції.
Так, оплески.
І бачите, голубці все-таки, мабуть, зробили свій вплив.
Порішали. А також присутність міністра, префекта і багатьох інших.
І
А друге це котрий?
Генерального консула.
пісня, така пісня, її оцінили.
Чекай, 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 а я назвав.
Що ж, вітаємо вас.
Місто.
Так, а журі, я так бачу, що ще вони трішечки.
Так, і ще одне друге місто.
Під впливом.
Радіо Тиса.
Ей!
Ура! Браво!
Не дарма ми цей ролик знімали.
Скажіть тільки чесно, що вам більше сподобалось, відеоролик чи бограч, який вони зготували?
Якщо чесно, то ми порадилися так добре, то саме кращий нам ролик показався, це русинської редакція. Прекрасний, прекрасний ролик. І там і художній, і радіо прекрасна також ідея була. І нам сподобалось.
Отож, так.
Йдемо далі.
Друге місце чи вже третє?
Є три треті місця.
О, супер! Тому ви ще всі можете отримати призи.
Вгадайте, яке місце ви зайняли?
<laughs> Словацьке третє місце.
Словенсько! Пані Габріела! То є ваш приз.
Так, експеримент.
Студія «Експеримент».
Студія «Експеримент».
Третє місце.
Вегетаріанський бограч.
Ну і німецька редакція також третє місце.
Третє місце. Просимо, Олена.
І третє місце також німецька редакція. Давайте поаплодуємо і ще раз підтримуємо всі наші класні редакції, які працюють на радіостанції і на телерадіокомпанії «Тиса».
Всім дуже дякуємо за хороший захід, який лише нас порадував. І думаю, вас також.
Так. Що ж, дякуємо вам. Дякуємо вам, дорогі телеглядачі, що ви залишались з нами. Вже в завершення хочу традиційно сказати: дивіться своє, адже своє рідніше.
І смакуйте своє, адже своє смачніше.
<laughs> Саме так. Це був «Етноказанок» на телеканалі Тиса-1. Дивіться в наступному році.
Конкурс ся закінчив. Приятно ми было чути, же мій сюжет про Анастасію Марчук быв узнаный єден із ліпшых. Та й наш бограч і страва дуже ся полюбили гостям. І мы ся надієме, же дасть Бог, стрінеме ся на другый рік, абы порадовати челядь файныма стравами і параднов гостинов.